Вітаю, любителі смачної випічки! Розпочну із того, що є один особливий для українців день – День Незалежності України. І логічно було б з мого боку підібрати для цього особливого дня особливий пляцок. Скажу відразу, що я обдумувала його приготування дуже давно, але дванадцять років тому це таки сталося. Я хотіла, щоб український пляцок із символічною назвою «вишиванка» не тільки так називався, але щоб вишиванка у ньому була на зрізі кожнісінького шматка. Так на Великдень у дві тисячі дванадцятому році і народився мій пляцок «Галицька вишиванка». Його приготування я показала у четвертому томі свого чотирьохтомника «Львівські пляцки». Але, як кажуть, краще один раз побачити, ніж десять разів почути. Тому сьогодні я усе покажу наочно. Скажу відразу, буде ой як непросто. Не надто багато господинь в Україні змогли, прочитавши мій рецепт, уявити і зрозуміти принцип його формування і тому відважитися на його приготування. Бо це справді і не просто, і не швидко. Цей пляцок підкориться лише найбільш наполегливим, адже у нього є свій характер. Зате це дуже і дуже красиво, смачно і цікаво. А ще цей пляцок завжди викликає фурор на будь-якому святі. Крім того, усі кольори тут абсолютно натуральні, жодних штучних барвників. Усе покажу і розкажу, нічого не приховаю, тож гайда до роботи. Для роботи нам буде потрібна не надто велика форма із бортиками. Застеліть дно форми якісним пергаментом. У мене форма розміром вісімнадцять на двадцять вісім сантиметрів. Далі нам потрібно буде приготувати п'ять тонесеньких кольорових коржів, але не лякайтесь передчасно. Один корж готується за декілька хвилин і випікається зовсім швидко. Покажу спочатку, як приготувати томатний корж. І ні, ви не будете відчувати томатну пасту у коржі. Такі томатні коржі галицькі господині готують уже десятиліттями, наприклад, для пляцка із цікавою назвою «Кривава Мері». Усе вийде дуже смачно, гарантую. Отже, візьміть одне яйце, докладіть до нього тридцять грамів цукру і відправляйте збиватись. Збивайте на середніх обертах дві-три хвилини. Маса має стати світлою і пінною, добре збитою. Докладіть двадцять грамів розтопленого і охолодженого вершкового масла, двадцять п'ять грамів жирної сметани і збивайте усе разом ще приблизно одну хвилину. Тим часом підготуйте суху суміш. Докладіть до п'ятдесяти грам борошна три грами розпушувача і ретельно усе перемішайте. Далі докладіть сорок грамів томатної пасти. Це має бути саме густа і жирна томатна паста, а не томатний соус чи томатний сік. Це дуже важливо.
Всипте усю суху суміш і знову увімкніть міксер. Перемішайте усе на найнижчих обертах міксера лише до повного об'єднання. На цьому етапі не потрібно нічого довго збивати. Подивіться на правильну консистенцію цього тіста. Воно гладке та ніжне, дуже важко спадає із лопатки. Перекладіть тісто у форму і ретельно розрівняйте, слідкуючи, щоб товщина тіста усюди була однаковою. Тіста буде мало, так нам і потрібно, адже ми маємо приготувати п'ять тонесеньких різнокольорових коржів, з'єднаних тонким прошарками крему. Усе. Випікайте корж у попередньо розігрітій до ста вісімдесяти градусів Цельсія духовці на середньому рівні в режимі верх-низ без конвекції приблизно шість-сім хвилин до готовності. А ось і наш красень. Тут важливо не перепекти корж. Скориставшись гострим ножем, відділіть корж від бортиків форми. Зніміть бортики. Вийміть корж разом з пергаментом. Подивіться, корж виходить ніжним та гнучким водночас. Він тоненький і при цьому м'якенький. Аналогічно приготуйте решту коржів. Так, для шпинатного коржа після додавання сухої суміші докладіть п'ятдесят грамів шпинатного пюре. Я розморозила готовий заморожений шпинат, який можна придбати у супермаркеті, відтиснула зайву вологу, додатково подрібнила його блендером і протерла через сито. Завдяки таким маніпуляціям шпинатний корж буде мати рівномірний насичений зелений колір. Перемішуємо усе разом. Подивіться на консистенцію шпинатного тіста, вона дещо рідша, ніж томатного. Отже, розмащуємо тісто у формі і випікаємо до готовності приблизно сім-вісім хвилин. Шпинатний корж готовий. Для фіолетового коржа замість шпинатного пюре влийте п'ятдесят грамів чорничного пюре. Це просто подрібнені блендером ягоди чорниці. Тут також можна використати ягоди чорної смородини. Знову подивіться на консистенцію тіста. Вона ще трішки рідша, тому випікайте корж приблизно на одну хвилину довше, ніж попередні. Чорничний корж готовий. Для жовтого коржа просто вмішайте разом із борошняною сумішю одну третю чайної ложки порошку куркуми. Це натуральний природній барвник. Його тут небагато і його смак у пляцку ви не відчуєте. Подивіться на консистенцію жовтого тіста. Випікаємо цей корж приблизно сім хвилин до готовності. І останнім піде шоколадний корж. Тут додаємо не п'ятдесят, а сорок грамів борошна плюс десять грамів темного какао. Дивимося на консистенцію шоколадного тіста.
Час його випікання теж приблизно сім хвилин. Отже, п'ять коржів готові. Тому далі нам потрібно буде приготувати особливий крем. Він має виконати відразу дві функції. По-перше, бути смачним, а по-друге, при цьому бути дуже тугим і навіть дещо липким, щоб надійно склеїти ці п'ять коржів між собою в єдиний монолітний шар. Далі ви зрозумієте, чому це так важливо і чому тут підходить саме цей крем. Отже, візьміть сімсот п'ятдесят грамів смачного жирного сиру. Докладіть до нього два яйця, п'ятнадцять грамів манної крупи, сто п'ятдесят грамів цукру, дві чайні ложки апельсинової чи лимонної цедри. Якщо ви використаєте лимонну цедру, то за бажанням і до свого смаку можете сюди ж докласти сік одного невеличкого лимона. А також додаємо у суміш сто п'ятдесят грамів м'якого вершкового масла. Подрібніть усе блендером до однорідної кремоподібної маси. Тут дуже важливо, щоб не залишилося грудочок. Нам на виході потрібен абсолютно гладенький сирний крем, тому попрацюйте блендером гарненько. Паралельно сполучіть п'ятдесят мілілітрів молока і шістдесят грамів порошку ванільного пудингу. Це півтори стандартних пачки. Якщо такого у вас не знайти, то замініть його на шістдесят грамів кукурудзяного крохмалю і двадцять грамів ванільного цукру. Перемішайте усе до однорідності. Отже, викладайте кастрюльку із сирною масою на плиту. На середньому вогні нагрівайте масу до кипіння. Оскільки ця маса дуже любить підгоряти, то, по-перше, готувати цей крем потрібно у товстостінному посуді, а по-друге, перемішувати усе потрібно без зупинки і достатньо інтенсивно. Уже через декілька хвилин маса стане набагато рідшою. Доведіть її до кипіння і, активно помішуючи, проваріть приблизно п'ять хвилин. Подивіться, маса усе ще достатньо рідка. Влийте за один раз підготовлену суміш і відразу починайте інтенсивно перемішувати. Маса стане гуснути буквально за декілька секунд. І на цьому етапі дуже важливо, щоб вона не пригоріла. Як тільки сирна маса повторно закипить, знімайте її з вогню. І відразу ще раз пройдіться блендером, добиваючись абсолютної однорідності. Отже, розділіть гарячу масу умовно на чотири рівні частини. Далі нам потрібно буде працювати дуже швидко. Ми маємо швидко змастити коржі ще тоді, коли сирна маса є дуже гарячою. Це важливо. Отже, у форму з бортиками, це теж важливо, викладіть шоколадний корж. На нього четверту частину гарячого крему і швиденько розрівняйте його. На крем томатний корж. На нього теж четвертина гарячого крему. Це приблизно шість повних столових ложок. Знову швидко розрівнюємо його.
Далі корж із куркуми, крем, корж із шпинату, крем і чорничний корж. Злегка притисніть верхній корж долонею. Зверху викладіть пергамент, на нього кухонну дощечку з вантажем приблизно шістсот-сімсот грамів. Нехай усе вистигне до кімнатної температури, а далі разом з вантажем перекладіть форму у холодильник на вісім-десять годин. Усе має гарно склеїтися разом і стати єдиним цілим. За цей час приготуємо двоколірний пісочний корж. Для цього візьмемо форму вдвічі більшого розміру, ніж перша, тобто розміром двадцять вісім на тридцять шість сантиметрів. Висота бортиків форми тут не надто важлива, вони можуть бути і низькими. Застеліть дно форми якісним пергаментом. Перейдемо до приготування самого тіста. Для цього у чашу міксера чи кухонного комбайну викладіть двісті грамів м'якого вершкового масла. Докладіть до нього сто грамів цукрової пудри і нехай далі попрацює техніка. Відправляйте суміш збиватися. Збивайте приблизно п'ять хвилин. Маса має стати світлою та пишною. Докладіть два яйця і збивайте усе разом приблизно одну хвилину. Докладіть вісімдесят грамів жирної сметани. У мене сметана жирністю двадцять відсотків. І збивайте усе ще одну хвилину. чотириста грамів борошна просійте. Вмішайте до нього дві чайні ложки розпушувача і ретельно перемішайте усе. Далі можна замішувати тісто лопаткою чи ложкою. А якщо у вас є кухонний комбайн, то поміняйте насадку на таку, яка відповідає за заміс тіста. Отже, за один захід висипайте борошняну суміш у масляну і увімкніть комбайн буквально на десять-двадцять секунд, лише до моменту, поки тісто замішається. Ось воно практично готове, ніжне та м'якеньке. Вага тістяної суміші буде приблизно вісімсот сімдесят грамів. Розділіть її на дві рівні частини, кожна вагою приблизно чотириста тридцять п'ять грамів. До однієї частини докладіть тридцять грамів борошна, а до другої двадцять грамів темного какао. Перемішайте обидва тіста ложкою до однорідності. Тісто і далі залишиться дуже м'яким та ніжним. Подивіться уважніше на правильну консистенцію цього тіста. Воно меганіжне, але при цьому взагалі не липне до рук. У центр пергаменту, що ми підготували на дно великої форми, викладіть біле тісто, а на нього шоколадне.
Сформуйте із них наче один пласт і розкачайте разом. Двохколірний пласт має набути потрібний нам розмір двадцять вісім на тридцять шість сантиметрів, і він усюди має бути однакової товщини. В принципі, у простішому варіанті приготування цього рецепту ви можете відразу ставити усе випікатися до готовності. А якщо ви б хотіли показати комусь свою особливу майстерність, вразити та здивувати ще більше, то візерунок вишиванки ми можемо сформувати не лише в центральному прошарку, але й у верхньому та нижньому пісочних прошарках. Для цього нам буде потрібно виміряти висоту чорно-білого прошарку. Це буде приблизно нуль шість нуль вісім сантиметрів. І далі увесь пласт нарізати смужками такої ж ширини, тобто нуль шість нуль вісім сантиметрів. Зверніть увагу, що нарізати потрібно вздовж сторони, де у нас є ширина дека двадцять вісім сантиметрів. Робота піде значно швидше і простіше, якщо ви підморозите деко із тістом протягом п'ятнадцяти хвилин і лише після цього почнете нарізати і розвертати смужки. Далі кожну другу смужку нам потрібно буде припідняти ножем і розвернути на дев'яносто градусів, тобто поставити її на торець. Отже, одну смужку залишаємо на місці, наступну припіднімаємо і розвертаємо на торець зрізом вгору. Причому зверніть увагу, що для формування правильного візерунку у пляцку кожну другу смужку слід розвертати лише в одну і ту ж сторону. Тобто, якщо я почала розвертати смужки наліво, то усі решту смужок теж потрібно розвертати виключно наліво. В результаті у нас вийде ось такий смугастий корж. Притисніть його згори долонею, щоб він усюди став однаковим за товщиною, і смужки зліпилися між собою, утворивши один спільний пласт. Якщо цього не зробити, то в тих місцях, де смужки будуть не зліплені, корж може при випіканні тріскати. Отже, у духовку його. Випікайте на середньому рівні духовки за температури сто вісімдесят градусів Цельсія в режимі верх-низ без конвекції приблизно чотирнадцять-п'ятнадцять хвилин до готовності. Важливо не перепекти цей корж. Він має залишатися достатньо м'якеньким. Вистиглий корж розріжте на дві частини, кожна розміром вісімнадцять на двадцять вісім сантиметрів. Але це ще не усе. Нам ще потрібно приготувати дуже смачний сметанковий крем. Для цього нам буде потрібно триста п'ятдесят грамів жирної сметани. Докладіть до неї одне яйце, сто грамів цукру та сорок грамів порошку ванільного пудингу чи кукурудзяного крохмалю. Перемішайте усе вінчиком до абсолютної однорідності. Постійно помішуючи, нагрівайте на середньому вогні. Як тільки маса почне булькати, проваріть ще тридцять секунд і знімайте з вогню. І, накривши харчовою плівкою, охолодіть до кімнатної температури.
Візьміть двісті п'ятдесят грамів вершкового масла, воно має бути м'яким. І відправляйте збиватись. Збивайте шість-вісім хвилин, поки масло не стане світлим та пишним. Не припиняючи збивання, по столовій ложці введіть вистиглу заварену масу. Крем виходить дуже ніжним та пишним. Також він при цьому буде достатньо стабільним, що нам і потрібно. Адже він повинен втримати на собі важкий і великий п'ятишаровий прошарок і не розповзтись під такою великою вагою. Розділіть крем на три частини. Тим часом можна подивитись, як поживає наш п'ятиколірний прошарок. Зніміть бортики форми. Подивіться, прошарок став єдиним цілим завдяки сирному крему, який застиг між коржами і надійно скріпив їх. Далі нам на допомогу прийде геометрія. Виміряйте висоту нашого прошарку. У мене він вийшов висотою чотири сантиметри. Отже, нам потрібно буде нарізати увесь пласт на смужки шириною приблизно такою ж, як виміряна висота, тобто чотири сантиметри. Оскільки ширина нашого пласта вісімнадцять сантиметрів, а чотири смужки, кожна шириною чотири сантиметри, будуть мати разом лише шістнадцять сантиметрів, то можна зрізати самі краї пласта з усіх чотирьох сторін, щоб у нас в результаті сформувався гарний геометричний візерунок. Ми відразу можемо подивитись, яка краса уже виходить всередині. Далі, для полегшення рівного нарізання, я б рекомендувала розрізати кожну довгу смужку ще навпіл і трішки підморозити усе в морозильній камері. Наприклад, поставити у камеру на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Далі ви зрозумієте чому. Ось у нас вийшли такі красиві заготовки. Нам потрібно буде поставити кожну ось так на торець і гострим ножем розрізати зверху вниз, розділяючи на такі два трикутники. Для рівнішого та симетричнішого розрізу краще і зручніше, щоб один різав, а хтось інший при цьому притримував і фіксував заготовку руками. З кожної смужки мають вийти ось такі дві заготовки. Отже, прийшов час для фінальної частини нашої кулінарної вистави. Приступимо до складання пляцка і формування вишиванки всередині. Викладіть один пісочний корж і рівномірно змастіть його третиною крему. На крем викладіть трикутні заготовки ось таким чином. Тобто гіпотенуза трикутників має бути обернутою до крему, а катети трикутника формувати гірку над кремом. Для того, щоб зріз пляцка був красивим та симетричним, слід проявити уважність. Наприклад, якщо ви поставили першу заготовку чорничним коржем справа, то таким же чином викладайте і увесь нижній ряд, щоб усі заготовки лежали чорничним коржем справа.
Змастіть усі поверхні заготовок кремом. На це піде друга частина крему. Наступний крок – нам потрібно буде на крем вставити трикутники заготовки уже катетами вниз, а гіпотенузою вгору. Знову прослідкуйте, щоб виставити їх з однаковою кольоровою орієнтацією пластів. Після цього поставте навколо пляцка рамку, адже нам потрібно буде заповняти ще маленькі проміжки ось тут, між пляцком і рамкою. Для цього трикутні смужки, що залишились, слід буде розрізати повздовж ще на два менші трикутники кожен. Отже, як бачите, у нас згори вийшла абсолютно рівна поверхня. Змастіть її третьою частиною крему і розрівняйте його. На крем викладіть другий пісочний пласт верхньою стороною до крему і злегка притисніть зверху долонею, щоб він гарно з'єднався з кремом. І останній штрих – шоколадна глазур. Вона тут особлива, з лісовими горіхами. Для цього посічіть у кухонному комбайні на дрібну крихту сто грамів чорного шоколаду з лісовим горіхом. Сполучіть його із ста грамами вершків жирністю тридцять-тридцять три відсотки і розтопіть зручним для вас способом до однорідної маси. Вилийте теплу глазур на верхній корж і розрівняйте. Усе. Відправляйте пляцок у холодильник на вісім-дванадцять годин для повної стабілізації крему і прошарків. А ось і наш красень. Вага пляцка майже три кілограми, висота шість з половиною сантиметрів. А тепер гляньте, яка фантастична краса і смакота у нас вийшла. Пляцок прекрасно нарізається як на смужки, так і на невеликі шматочки. А самі шматочки гарно тримають форму, не розвалюються і вражають своєю красою. Залишилось лише сказати «вау» і почати смакувати. Це усе наше, українське, наші неймовірні пляцки, наша вишиванка всередині пляцка, наша давня кулінарна культура. І усі ми разом сильна, творча і спроможна нація. Готуйте і смакуйте, і нехай усе нам гарно вдається.